Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. Ми знову на Хрещатику, і сьогодні я буду питати людей, чи варто у відповідь на бомбардування українських міст почати бомбардувати російські міста, Москву та інші. Цікаво, що я почую. Поїхали? Як ви вважаєте, у відповідь на бомбардування російських міст чи українських міст, чи варто розпочати бомбардувати російські міста, Москву та інші?
Гарне питання і дуже складне для мене.
Чого?
Ну, я вважаю, що українці, перш за все, це є люди, і ми мудріші і, ну, більш боженні, ми більш святі в плані віри. Ну, ми правильно наслідуємо Біблію, ми його вчення і так далі. І мені здається, що це на їх буде совісті, те, що вони роблять. Розстріл українських міст, не тільки військової інфраструктури, а й цивільної, енергоструктури і так далі. А з нашого боку, мені здається, що я б хотів, щоб моя країна під час війни запам'яталась як професіональні військові, які не пиздять, а конкретно б'ють туди, куди вони кажуть, по військових структурах.
Тобто по житловим кварталам ні в будь-якому разі. Ну, як у нас це відбувається?
Ну, у всяк випадку, ну, я вважаю, що це неправильно. Ну, там дебіли, вони поголівно всі хворі, і в них конкретні проблеми з головою, але я думаю, що перевихованням людей, як це було, наприклад, після Другої світової війни, як з Германією, мені здається, що перевиховання людей має відбуватися не таким чином. Це має відбуватися більш глибинно, на навчальних закладах і тому подібне. А, ну, розстрілювати міста — це, ну, як то кажуть, бути схожими на них. Я б не хотів, щоб ми були схожими на них.
Добре, дякую. Ви, мабуть, на священника навчаєтеся, ні?
Ні.
Щось мені здалося?
Ні, ні, ні.
Ні?
Ні.
А ви просто читаєте Біблію, ну?
Ну, я просто знаю, бо в мене дівчина з Західної України.
Ага.
І там все з цим доволі серйозно. Ну, неділя — це обов'язково вихідний для всіх, бо церква і тому подібне. І, ну, просто, ну, я не знаю, я не вчусь на священника, нічого такого.
У відповідь на те, що росіяни бомблять українські міста, чи варто нам розпочати бомбити російські, Москву та інші?
Пора, пора, пора.
Я кровожадная, пора.
Пора, пора уже.
Пора.
Они уже осточертели.
Ответочку дать.
Они это такие.
Только не людей убивать, а убивать, значит, разбомбить все склады с оружием, нафтобазы, газосховища, где бензин, электрику. А людей, детей, СВО, да, расстрелять СВО, которые пришли захватчики на нашу землю. А діти вони ще.
Житлові квартали не чіпати.
Ні, по людям ні, як би там не було, людей ні.
Путина повесить за одно место, вот это да. Господи, прости мене.
<laughs> Дякую, удачі. Відповідь на бомбардування росіянами українських міст. Чи варто нам почати бомбардувати російські міста, Москву та інші?
Варто. Варто. Поки вони не прочують на себе, що це таке, вони не зрозуміють, як це боляче.
Тобто і житлові квартали, якщо б.
А у нас житлові кварталы разве не бомбят? Бомбят. Ну так и мы должны отвечать, иначе они не поймут.
Тобто вважаєте, що варто?
Так.
Я б бомбила.
Росіяни бомбардують українські міста. Чи варто нам почати бомбардувати російські міста, Москву та інші?
Я думаю, що це недоречне питання для тих, хто не сильно розбирається в цьому питанні і може сказати якусь дійсно дурню. Це мають вирішувати ті, хто дійсно розбирається в військовій сфері, військові і дотичні до цього справи. Ну, явно не 20-літня дівчина, яка точно не розбирається в цьому.
Ну, а все ж таки, що вам підкаже серце? От, ну, вони бомбардують наші житлові квартали, ну я розумію, що вони такі люди. А нам у відповідь, чи варто, чи все ж таки житлові ні? Ну, от це питання на цю тему.
Мені підказує серце, що це провокативне питання, і на нього не варто відповідати.
Відповідь на те, що росіяни бомбардують українські міста. Чи варто нам розпочати бомбардувати російські, Москву та інші?
Быть добру, хлопцям.
Чи варто нам відповідь на бомбардування українських міст почати бомбардувати російські міста, Москву там та інші?
Ой, це дуже важке питання, насправді.
Да, для нас дуже, да, тому <laughs> важко, ну, напевно, ні.
Важко сказати, насправді. Не хочеться сказати щось не те. Маємо бути незламними, але ну, якщо летять ракети на Київ, то і ми маємо, напевно, відповідати все ж таки, тому що теж просто відсиджуватись, просто чекати чогось, да, аля захисту якогось, то я вважаю, що все-таки ми маємо дати відсіч, да, оркам цим всім ужасним.
Тобто житлові квартали теж можна, щоб ну, це от, питання йде про це.
Алін, надай відповідь. <laughs> Ні, ну насправді.
Ну, якщо подивитися з якої сторони, то в принципі, ну я не знаю, як це буде звучати.
Ну, що, у вас є своя точка зору, ви маєте право її.
Якщо наші б'ють, ну типу наші квартали, тому якось тримати це на собі, ну таке собі насправді.
Да, і терпіти це все, ну.
І да, терпіти ось це, ну таке собі.
Тобто око за око, да?
Да.
Ну да, певно, да.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, у відповідь на те, що росіяни бомбардують українські міста, чи варто нам розпочати бомбардувати російські, Москву та інші?
Ну, я за. Ну, за просто люди, то не знаю. Но військові об'єкти то можна було би.
Тобто військові об'єкти варто, мирних людей все ж таки ні.
Ну, да, ми ж не москалі, щоб бити по мирним. По заводам, да, там, а так то я думаю, що не варто.
У відповідь на те, що росіяни бомбардують наші міста, розпочати бомбардувати російські, Москву та інші.
Хіба що прикордонні, тому що це би допомогло нашим хлопцям тримати кордони і залишити нашу країну в цілісності.
А міста, які далі від кордону, не варто?
Ну, ви повинні розуміти, що є міста і є інфраструктура. Те, що Росія терорист і вона бомбить українську інфраструктуру, це факт. Но ми ж не повинні, типу, уподоблюватися до звірів, хіба що в разі, якщо це прям супер необхідно. Ну, моя позиція така.
Тобто житлові квартали в будь-якому разі не чіпати.
Ні, ні. Ну, а добре, а можна до вас питання задати? А що це дасть, якщо ми будемо це робити?
Ну, ми інколи просто зустрічаємо навіть тут людей, які кажуть, що хочеться розправи, щоб вони відчули біль, який відчуваємо ми.
Це, по-перше, негуманно, а по-друге, це не має ніякого змісту ні з точки зору війни, ні з точки зору фінансів. Україні і так не вистачає грошей. Навіщо їх спускати на вбивство мирних громадян, коли можна дати більше техніки, більше технологій, більше, я не знаю, транспорту, забезпечення нашим хлопцям, нашим воїнам, які воюють, які потребують нашої підтримки.
Чи варто нам розпочати бомбардувати російські, Москву та інші?
Ой, я взагалі проти бомбардування будь-якого. Не знаю, що вам сказати.
Відповідь на те, що росіяни бомбардують українські міста, чи варто нам розпочати бомбардувати російські, Москву та інші?
Звісно. Думаю, так.
І житлові квартали теж?
Все.
Тому що... А чому?
Помста. Тобто вони мають отримувати те, що отримуємо ми. Тобто чувствувати, що таке війна. Тепер, коли почали бомбити Сочі і другі города, вже всі проти війни.
Так.
Хоча до цього нікого нічого не касалось, ті, хто живе там.
Ви маєте на увазі, що росіяни свою точку зору змінили, так?
Змінили так після бомбардувань недавніх.
Варто нам розпочати бомбардувати російські міста, Москву та інші.
Ну, звісно, варто.
І житлові квартали теж, і, ну, як?
Ну, чому їм дозволено це робити, а ми не можемо відповідь надати?
Непогано було б.
Ну, це не зрозуміло.
Це було б дуже даже непогано. Хоча б почати з чогось, щоб вони зрозуміли, наскільки це страшно, больно.
Чи варто нам розпочати бомбардувати російські міста, Москву та інші?
Це доволі складне питання насправді.
Але, чесно, я вважаю, що наші українці не такі жорстокі люди, як Москва, але особисто, ну, якби я була би генералом, да, я б, чесно, я б це робила, тому що мені дуже шкода людей, які померли в нас, дітей, військових, і, чесно, мені їх зовсім не шкода, і я б особисто це б зробила.
Серце каже, що Ну, ми вже просто настільки багато болю пережили, що
Що іноді хочеться, щоб вони відчули те ж саме.
Так.
Тобто все ж таки і житлові квартали теж, якщо б, ну...
Ні, все ж мені здається, що
Мені б особисто хотілося б жорстокої розправи саме над їхньою владою.
Над владою?
Угу.
А над людьми, ну от, ну ви розумієте, про що я, тож у нас кажуть, що заводи насправді в звичайний дім, де живуть люди, там сплять діти, можуть потрапити. Ми повинні таке там робити, чи все ж таки?
Ні, тому що ні, тому що ми не опустимося до такого, як пустилися вони.
Мені здається, все ж
Тобто треба розправи, але не над мирним населенням.
Так. Да.
А чи варто нам розпочати бомбардувати російські Москву та інші?
Ну так, треба, вже давно.
І житлові квартали теж, чи все ж таки?
Ну, це не знаю, але ж вони нас бомблять житлові квартали, будинки.
Тобто око за око, да?
Так. Треба робити так, як вони роблять нам.
Чи варто нам розпочати бомбардувати російські Москву та інші?
Та, однозначно так.
І житлові квартали теж?
Я думаю, що якщо так далі буде продовжуватися, то можливо так і житлові квартали також.
Чи варто нам розпочати бомбардувати російські Москву та інші?
Може і так. Я думаю, що може і так.
Тобто, ну, йдеться і житлові квартали теж варто, чи все ж таки?
Ні, я думаю, що житлові квартали може і не треба.
Ага.
Я думаю, що треба бити по інфраструктурі або по якимось воєнним об'єктам. Таке, я думаю.
Електростанції, да?
Так, може так.
А людей, які просто живуть в домах, не чіпати?
Ну, я думаю, що може ні, але ну, типа, вони ж б'ють по нашим домам житловим.
Да.
Ну, я не знаю. До них, може, не треба відноситись як до людей, але може і не всі там якісь такі. Може, в якихось є клепка трохи в голові.
Варто нам розпочати бомбардувати російські Москву та інше.
<laughs> Ого.
Ну, таке.
Як ти вважаєш? Ну, я взагалі думаю, що ні.
Чому?
Тому що ми маємо тримати оборону, яка, ну, на нашій території, а не пуляти у відповідь їм. Тому що чим більше ми, виходить, пуляємо по ним, тим більше вони пуляють потім по нас. І тим більше страждає наших міст, і наших сел, і наших людей, ніж у них.
Ага, тобто ви вважаєте, що чим менше ми їх чіпаємо, тим менше вони чіпають нас? Щось таке?
Взагалі так. Якщо ми більше будемо чіпати їх, то вони будуть більше чіпати нас. Але якщо ми будемо всі сили вкладати не на те, щоб чіпати їх, так скажімо, да, а захищати нас, захищати наші міста і села, знову ж таки захищати наші кордони, то тоді, можливо, буде з того толк. А якщо ми будемо просто пулять у відповідь по ним, то, ну, з цього толку не буде, тому що більше ресурсів піде на те, щоб вони страждали, а у відповідь ми будемо страждати більше.
Наші дорогі військові, кожного дня, кожного ранку ми віримо в вас, ми віримо в вашу силу. Ми сподіваємося на найближчу перемогу. Будь ласка, будьте сильні, будьте вірні своєму народу, так як ми вірні вам. Ми в вас віримо. Вірте в Україну. Слава Україні!
Ну ось так от. Хтось вважає, що варто бомбардувати російські міста, хтось вважає, що ні. А як вважаєте ви? Напишіть в коментарі. Це «Хлопці з нуля». Зустрінемося через тиждень.